З вами канал О Розсада. І що наразі маємо? Маємо розсаду картоплі, яку висіяли. Це розсада картоплі Мілена, це картопля раннього сорту дозрівання, а також картопля сорту Реванш середня. Маємо розсаду та будемо розпікірувати та чекати на першу репродукцію. Звичайно, уже насіннєва картопля буде на наступний рік. Що ж робили тепер? Тепер при наявності такої розсади будемо її пікірувати, тобто пересаджувати на вулицю не будемо, а будемо це робити в теплиці, так як тут ми зможемо її краще доглянути. Добре поляли нашу розсаду, пролили, щоб добре можна було витягати її з горщика. Зробили ось такий рівчачок вздовж. Добре теж його пролили. Будемо діставати із горщика, пересаджувати або пікірувати, та далі знову будемо проливати. Ось такі роботи наразі будемо робити із нашими сходами картоплі, які ми вже ось підростили. Та будемо сьогодні висаджувати, тобто пікірувати те, що у нас вродило. Отож, обережненько виймаємо, почнемо із раннього сорту, обережно виймаємо та будемо висаджувати у наші підготовлені грядочки. Як воно буде вийматися, чесно кажучи, не знаю, але будемо щось пробувати. Ось коріннячко є. Ось таке. Отож, будемо садити. Перш повиймаємо, трошки приготуємо, а потім уже й будемо садити. Є більша, є менша. Щоб не переплуталось, розділяємо та будемо, ось є й маленька така досить, але всю будемо пікірувати. Ось досить гарні корінчики. Ямка є, пролита. Далі ми будемо робити маленьку ямку та висаджувати. Вона досить довга, тому, думаю, будемо класти її лежачи. Так як картопля, так як помідор, думаю, дасть ось тут по стеблу додаткові корені і зможе бути досить потужна коренева система. Це перевіримо, хоча наразі це 100% невідомо. Отож, потихеньку розбираємо та будемо поступово висаджувати.
Ось така коріння має. Але думаю, ще й дасть додаткове. Є, звичайно, можна висаджувати. Ось таке трохи довге, трохи переросло, але що вже з того вийде, будемо дивитися. Ось і маленька. Так, та й будемо висаджувати. Трошки підготували, звичайно, все показувати не будемо. Та якусь частину роботи, звичайно, покажемо. Ось навіть маленька. Отож, далі висаджуємо. Почнемо, мабуть, із довгенької. Почнемо із довгенької. Мокрою землею присипаємо. Чудово видно, дуже добре. Тож продовжуємо надалі працювати та завершувати із нашою картоплею, щоб мати першу репродукцію. Ось такі у нас сьогодні завдання. Ось так, початок є, закінчення теж буде. Отож, поступово висаджуємо, далі будемо ще проливати та спостерігати, що ж у нас буде у цьому році, які будуть малесенькі картоплинки. А надалі і перша репродукція нових для себе сортів. Працюємо разом.